Вітаю! Звати мене Світлана Усач. Я вчитель початкових класів Головнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. І сьогодні ми з вами спробуємо дати відповідь на запитання, як школі і батькам працювати разом, розвиваючи партнерство. Кожна дитина неповторна, наділена від природи унікальними здібностями, можливостями і талантами. Місія нової школи – допомогти дитині розвинути та розкрити ці здібності, можливості і таланти на основі партнерства між батьками, вчителями та учнями, здобувачами освіти. Одним із ключових компонентів концепції нової української школи є педагогіка партнерства. Це педагогіка, що ґрунтується на партнерстві між учнями, батьками та вчителями. Існує два суттєві шляхи успішної співпраці. Перший – постійне чітке двостороннє спілкування. І другий – різні способи залучення батьків до освітнього процесу. Якщо говорити про спілкування, то воно зазвичай відбувається при особистій зустрічі з батьками. Але можуть бути і телефонні дзвінки, також написання листів електронною поштою і спілкування в соціальних мережах. Все ж основними формами співпраці залишилися батьківські збори, індивідуальні зустрічі з батьками. Також можуть бути тижневі або місячні інформаційні бюлетні, зустріч з групою батьків, обмін книгами про цікаві підходи до навчання і виховання дітей і, звичайно ж, святкові заходи. Переваги від постійного спілкування отримують всі – і учні, і батьки, і вчителі. Особливо важливо це для учнів, адже вони бачать, що дорослі, які для них важливі, спілкуються між собою і співпрацюють. І це допомагає і зміцнює їхнє відчуття впевненості та безпеки. Інший, не менш важливий шлях успішної співпраці – це залучення батьків до освітнього процесу. Які ж переваги для вчителя? Перше – це отримання від батьків додаткової інформації про дітей. Наступне – надання батьками допомоги в організації освітнього середовища, виготовлення навчальних матеріалів.
Надання допомоги батькам у проведенні окремих навчальних занять, проведення екскурсій під час проектної діяльності. І наступне. Ця участь батьків у навчальному процесі збільшує їхню повагу до самої роботи вчителя. В нашому класі ми теж залучали батьків під час проведення тижня професії до проведення інтегрованого курсу «Я досліджую світ». І задоволення отримали всі – і батьки, і вчителі, і, звичайно, учні, а особливо діти, адже вони бачили, що дорослі, які для них важливі, співпрацюють між собою. І це їм приносило величезне задоволення. Отже, наше завдання вчителів – налагоджувати партнерські стосунки з батьками, щоб забезпечити максимальну підтримку дітям, задовольнити їхні потреби, які виникають у процесі розвитку та навчання. Дякую за увагу. Нехай щастить!